Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Ірина Діанова, мама захисника Азовсталі Михайла Діанова. Вітаємо, пані Ірино.
Добрий день.
Вітаємо вас із поверненням Михайла на українську землю. І хочемо запитати, ну, ви коли дізналися, що він повернеться?
Ну, чесно кажучи, він дзвонив два тижні тому до того, до, до двадцять першого числа він дзвонив. Сказав, що м, мають скоро поміняти, але коли конкретно він нічого не нам казав.
Це він вперше дзвонив до вас, та за весь час?
Ну, виходить, що так, перший раз після, після, після взриву в Оленівці, коли погибли двадцять дев'ятого червня хлопці наші.
Ви з того часу ні, нічого не знали, чи він живий, чи він загинув, так?
Тоді абсолютно нічого не знала.
Ну а от коли він ступив на українську землю, як відбулося з ним спілкування телефоном? Ви телефонували, він телефонував вам?
Це було позавчора, десь одинадцята година вечора. Дочка моя з ним спілкувалася, він до неї подзвонив, каже: Альона, я вже вільний, я вже в Україні. Що, е, значить, він був ой, як, біля Білорусі, е,
В Чернігівській області.
Чернігівська область, Чернігівська область, так. Він подзвонив. І каже, що ми, значить, пересекли вже границю і скоро будемо вже в самому, самому Чернігові. Ну і те саме, ми, ми зібралися срочно в машину, позвонили його дочці Каті, вона живе тут біля нас недалеко. В машину сіли і поїхали. І в дев'ятій годині в нас вже було біля нього.
Що, що перше ви йому сказали, а він вам?
Ну, по-перше, я ще його не бачила,
А.
тому що я лишилась вдома з внучкою, а вони троє поїхали. Значить, його дочка Катя, моя дочка Альона і мій зять Юра. І вони поїхали до нього туди, в, в госпіталь туди поїхали. Так що я бачила його тільки по Вайберу. Ну, так, пару слів сказали друг другу.
Якраз дев'ята година ранку була вчора, якраз вони тільки до нього приїхали. І ми так пару словами перекинулися.
Ми знаємо, що в нього проблеми зі здоров'ям і проблеми з тим, що йому буквально плоскогубцями вирвали з руки апарат, який підтримував. Наскільки тривале лікування його очікує, чи знаєте ви щось про це?
Ну, на рахунок того, що я вам можу сказати, що у нього, значить, коли витягнули те списки, от, бачите фотографію. Це сьогодні фотографію зробила Віолетта з Києва. Він зараз в Києві, його повезли туди на лікування в госпіталь. І от ту фотографію зробили в Києві журналісти. Ви бачите, то у нього чотири сантиметри всередині кістки зовсім немає. І така покорежена рука. А по обличчю я ще в нього спитала, говорю, Міша, говорю, а що в тебе таке з обличчям? Він каже, їй оса вкусила. Ну, а потім я бачу, що то кажу, щось на осу не подібне. Він мені каже, то, то поспілкувався з прикладом Калашникова. І в нього і ноги в такому самому стані, як і обличчя. Він каже, били нас майже до самої границі, поки не, не поміняли на хлопців.
Оце от таке ставлення і такі Женевські конвенції, так?
Так, так, так.
З боку рашистів.
Пані Ірино, а розкажіть, будь ласка, як ви витримали всі ці місяці і, можливо, які б ви могли слова підтримки сказати іншим матерям тих захисників, зокрема і Азовсталі, які ще досі чекають на повернення своїх синів?
По-перше, ніколи не треба, як вам сказати, залишати надію. Ні в якому разі, ні в якому разі. Обов'язково треба думати, надіятись, і саме головне, не треба плакати. Ви плачете, не плачте, нічого того не зміниться. Ви маєте бути сильною, обов'язково сильною, завжди усміхатися, щоб всі бачили, що ви чекаєте, що ви не пригнічена, що дитина ваша скоро повернеться. Тому що ця надія і це, ну як вам сказати, моральний ваш облік перед вашими подругами, друзями, перед людьми, які, які з вами спілкуються, яких ви зустрічаєте на вулиці. Ем, ну, вони мають знати, що ви не тіряєте ніякої надії, що ви завжди будете чекати вашу дитину, і ваша дитина повернеться.
Ви, ви не втрачали надію не на мить, так, пані Ірино?
Ні в якому разі. Ні, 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 в мене навіть такої навіть мислі в голові не було. Ні, ні, ні.
А от після цього теракту в Оленівці, як ви сприйняли цю новину і, і, і що ви тоді думали?
Ну, я просто була впевнена, що його немає в тому е, приміщенні по тій причині, що він не є азовець.
Він тільки е, там був на Азовсталі, тому що вони ховалися в, в підвалі після того, як розбомбили госпіталь, в якому йому робили операцію. Він є морський піхотинець тридцять шостої бригади, старший сержант.
Пані Ірино, ну а от уявімо таку ситуацію, що вам би довелося зустрітися з Путіним. Що б ви йому сказали?
Цікаве питання. Що б я йому сказала? Ну, по-перше, е, ну, знаєте, так сразу і не подумаю, сразу і не скаже, що б я йому сказала. Я просто би подивилася йому в очі і сказала: постав мене на своє місце, щоб в тебе був син такий, як мій, щоб він витримав стільки ж, скільки витримав мій син, но щоб при тому ти його не дочекався, свого сина.
Дякую вам, пані Ірино, за вашу мужність, за вашу витримку, за ці слова і за участь у нашому етері.
Мені дуже-дуже було приємно знову з вами зустрітися, поговорити і сказати пару слів нашим жінкам і матерям, які чекають своїх дітей. Не отчаюйтесь, вони всі обов'язково повернуться живими, а м'ясо наросте.
Дякую. Дякуємо вам, пані Ірино, за такі слова підтримки. Отже, Ірина Діанова, мама захисника Азовсталі Михайла Діанова, бійця тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ще раз вітаємо вас з поверненням сина і бажаємо цього відчуття усім нашим батькам, усім нашим мамам.
Дякую, дуже добре, дякую вам.
Спасибі.
Всього доброго, до побачення.
До побачення.
На все добре.